Доброго дня, шановні відвідувачі нашого сайту.
Запрошуємо вас на перегляд другого випуску новин шкільного життя.
Сьогодні в програмі святкування 8 березня. 6 березня відбувся святковий концерт до Міжнародного жіночого дня 8 березня. На глядачів свята чекали щирі вітання від учнів школи. Клуб джентльменів приготував відео привітання для усіх жінок і дівчат нашої школи.
Конкурс читців до річниці дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Березень в Україні часто називають Шевченковим. І це не випадково. Щороку навесні Великий Кобзар приходить до нас, і щороку новим, неповторним. Тарас Григорович Шевченко – велика і невмируща слава українського народу. У його особі український народ ніби об'єднав найкращі сили й обрав співцем своєї історичної слави та гіркої долі, виразником власних сподівань і прагнень. Під думи народні налаштовував свою ліру Кобзар, тому й оживало в його полум'яному слові все те, що таїлося в глибині душі народу. Як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, свою Україну. В цьому конкурсі на краще виконання творів Тараса Григоровича Шевченка взяли участь 20 учнів НВК. Усіх учасників конкурсу було нагороджено грамотами.
Мистецьке зібрання «Чи чули ви, як падають каштани?» Присвячене творчості Кривші Людмили Вікторівни.
Чи чули ви, як падають каштани? Так називається пробна збірка поезії Кривші Людмили Вікторівни, заступника начальника відділу освіти, педагога. З такою ж назвою прийшло мистецьке зібрання, присвячене творчості Людмили Вікторівни. В класній кімнаті, де Людмила Вікторівна читала свою поезію, панувала повна тиша, а в кінці кожної поезії присутні дарували поетесі бурхливі оплески. Щиро звучали вірші Людмили Вікторівни у виконанні учнів НВК. Людмила Вікторівна глибоко переконана, що переважна більшість маленьких українців обдаровані і здібні. Просто свої здібності потрібно розвивати і наполегливо працювати, щоб досягти поставленої мети. А силу і натхнення черпати у своїх рідних, більше спілкуючись з ними. Ми висловлюємо щиру вдячність Людмилі Вікторівні за таку незабутню подорож у світ поезії і впевнені, що наступна наша зустріч буде присвячена презентації першої друкованої збірки. Чекаємо на нові поезії.
Навчань з питань захисту і дій у надзвичайних ситуаціях. 12 березня у приміщенні Здорівського НВК пройшло навчання з питань захисту і дій населення у надзвичайних ситуаціях. Проводив інструктаж та евакуацію керівник консультаційного пункту цивільного захисту Здорівського НВК Дубина Юрій Анатолійович. Також Юрій Анатолійович ознайомив із сигналами цивільного захисту у випадку надзвичайних ситуацій у воєнний час, засобами індивідуального захисту та провів навчальну евакуацію учнів і вчителів.
Діти Здорівського НВК воїнам АТО.
16 березня Здорівський НВК відправив черговий гуманітарний вантаж в зону АТО. В цей вантаж поклали український прапор з підписами та побажаннями учнів школи для українських воїнів. У відповідь від воїнів АТО наш місцевий волонтер передав для НВК підписаний прапор, який розміщений у куточку державної символіки.
Двомісячник з благоустрою території.
З 11 березня по 12 травня в школі проходить двомісячник з благоустрою території. 18 березня учнями проводилися роботи по впорядкуванню шкільного саду. Учні молодших класів прибирали територію шкільного стадіону.
Третє заняття дитячої школи фольклору. На цьому занятті діти співали веснянки і водили хороводи. Учні початкових класів вчилися грати мелодію на свистунцях та грали в цікаві народні ігри. Учні старших класів виконали веснянку «Ой, весна красна» та вміло вели кривий танець. Бажаємо вам
віри,
надії,
любові і мирного неба над головою.